Сквер Кобзаря уже кілька разів проходив реконструкцію. Тут замінили бруківку, відремонтували сходи, оновили вуличне освітлення, поставили нові лавки та урни. Тепер ремонтуватимуть плити в основі пам'ятника Тарасу Шевченку.
Ми побачили, що дві плити відвалилися. Тому терміново зараз проводимо ремонтні роботи, тому що ці плити були вчеплені ще в 80-х роках. Зрозуміло, що час пройшов, не ті технології, вони так довго не можуть стояти. Зараз ми повністю робимо нову основу, спеціальні клеї. І я думаю, що ми побачимо досить якісну роботу, лишаємо ті самі плити, там тільки одна плита пошкоджена, то ми її замінимо. І до свят пам'ятник Шевченка буде вже в новому вигляді.
Комунальники кажуть, тернополяни до зробленого ставляться дбайливо, проте звертаються із закликом до велосипедистів. Пам'ятник не місце для трюків. Заїжджати на постамент заборонено.
Пам'ятник Шевченку ще би міг простояти не один рік, якби не оці постійні байкери, які скачуть прямо на п'єдесталі, зрозуміло, що вони це зрушили. Правда, коли ми от бачимо, вони скачуть, ми підходимо, звертаємо увагу, перестають. Ну, на якийсь час, потім знову починають. Тому ми якби зараз звернулися в міліцію, щоб звернули на це увагу, тому що ми ж не будемо викидати кошти, щоб постійно ремонтувати після того, що хтось там собі робить забави.